Сьогодні в селі Наливайківка Макарівської громади Бучанського району по вулиці Садовій активними жителями цієї вулиці проводиться зрізання гілок та дерев, які заважають е, лініям електропередач. Е, Наші жителі усвідомлюють е, про те, що гілки заважають та дерева заважають лініям електропередач, і це може зумовити е, відключення лінії під час е, негоди. А оскільки в нас вже кінець осені та зима, е, тому е, жителі зорганізувалися, щоб встигнути до вітрів та хуртовин е, вирішити проблему ці- цієї вулиці. У нас сьогодні активно працює е, десять домогосподарств, тому е, я сподіваюся, що за декілька годин ми активненько закінчимо ці роботи по вулиці. А також зап- запрошуємо інші громади долучатися до таких акцій.